Над труною загиблого за Україну захисника його найрідніші – матір, дружина, діти. Усі вони більше ніколи не почують рідний голос та не сховаються у міцних обіймах сина, чоловіка, тата.
Яку ж ти карту собі вибрав?
Микола Крайнов – стрілець дев'ятнадцятої роти п'ятого стрілецького батальйону військової частини тридцять п'ятдесят два Нацгвардії України. Із березня дві тисячі двадцять другого разом із побратимами стояв на захисті східних кордонів України, допоки ворожий снаряд назавжди не зупинив його серце. Сталося це у районі населеного пункту Велика Новосілка десятого квітня. Саме в цей день полеглий захисник востаннє виходив на зв'язок, згадує його друг Павло. Та додає, Микола чимдуж нісся на допомогу завжди і усім, якщо така була потрібна.
Ответственный.
Відповідальний, пунктуальний, завжди будь-кому руку допомоги протягне. Навіть друзі, ті, на яких він ображався, розповідав, тільки йому подзвонять, він одразу відкладав усі справи і руку помочі подав у будь-якій ситуації.
Загиблий захисник з Кривого Рогу знав, яка вона ціна війни, адже мав бойовий досвід ще за часів антитерористичної операції. Тоді чоловік приєднався до війська та відстоював Курахово і Мар'їнку, ніс службу у лавах Збройних сил України за часткової мобілізації. У цивільному житті останні десять років присвятив себе гірничій справі. Спочатку працював на сухій балці, а з дві тисячі двадцять першого прохідником дільниці номер два шахти Криворізька. Колеги діляться, проявив себе справжнім професіоналом, відповідальним та сумлінним трудівником, який не боявся важкої роботи.
Людиною був, був дуже гарною, працьовитою. Виконував, нарікань ніяких не було. Дуже працьовитий. Світла йому пам'ять. Поганого нічого ну, взагалі не можу сказати. Дуже тяжко, важко.
На Донеччині Микола загинув на бойовій позиції. Трапилось це внаслідок прямого влучання ворожого артилерійського снаряду калібру сто п'ятдесят два міліметри. Свій останній спочинок полеглий за свободу України та її громадян знайшов у рідному Кривому Розі. Поруч з іншими героями сучасності у секторі почесних поховань центрального кладовища. Без люблячого батька залишилися двоє синів – дев'яти і п'ятнадцяти років. Редакція Першого міського щиро поділяє горе родини загиблого бійця та схиляє голови у скорботі. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.